Привіт, мій друже. Уже час спати, чи не так? Заплющи очі. Відчуй своє тіло, кожну його маленьку частинку. Розслабся. Тут і зараз будь-яка тривожна думка розчиниться в повітрі, як старенька кульбабка, на яку ти щойно подмухав. Не розплющуй очей. Уяви, як ти гуляєш серед ночі, тихої та затишної. Уже не лунає музика, вже немає галасливих людей, шумних машин. Тільки ледь-ледь чути пісню цвіркунів та маленькі пориви вітру. Зроби глибокий вдих, видих. Подумай про цей вітер. Чи бачиш ти його? Якого він кольору? Можливо, вітер блакитний, мов безкрає море, чи фіолетовий, ніби оберемок хризантем? Чи, може, від нього віє рожево-зеленим градієнтом? Як би не було, тут точно панують спокійні і з приємною прохолодою відтінки. Вдих, видих. Ти ідеш далі. Ти йдеш серед темряви, суцільної та нескінченної, але вона тебе не лякає. Відчуй, як вона огортає тебе, обіймає, заспокоює і веде за руку туди, уперед, назустріч цілковитій гармонії. Тобі все ще страшно? О ні, не бійся. Темрява – це лише відсутність світла. Коли вона опускається ввечері, тобі може здатись, що десь у тіні ховаються страшні монстри. Та ні ж. Подумай про те, що темрява – це мовчання, що дозволяє почути внутрішній голос.
Таємнича сила, що ховається у тінях. Вона – це тиша, що дозволяє почути шепіт вітру і спів зірок. Вона – це полотно для мрій і спогадів. Спробуй побачити темряву іншою, не тією, що ховає в собі монстрів чи інших страшних істот. Уяви собі, що ти маленьке зернятко, загорнуте в теплу землю. Ти лежиш там у темряві, але відчуваєш, як просто до тебе пробивається світло. Ці промінчики – це любов. Вони зігрівають тебе, дають тобі силу рости, дбають про тебе. Повільно, але впевнено ти починаєш пробиватися крізь землю. Спочатку це важко, але ти не здаєшся, ти не боїшся. Ти знаєш, що це лише тимчасові труднощі. Твої корені, спочатку тонкі й тендітні, поступово стають міцнішими, проникаючи глибше в землю. Ти відчуваєш, як твоє коріння міцно вростає в землю, а стебло тягнеться до сонця. Ти маленький воїн, що бореться за своє місце під сонцем. Кожен сантиметр землі – це поле битви. Стебло, як зелена стріла, прагне до неба. Ти ростеш і змінюєшся. Ось так з маленького зернятка ти перетворюєшся на прекрасну квітку. Твої пелюстки розкриваються, ти відчуваєш свободу і щастя. Уже ближче до світанку і перші промені сонця зігрівають твої ніжні листочки. Ти частинка цього великого світу. Вдих, видих. Ще раз глибокий вдих, глибокий видих. Скажи собі: я сильна і смілива квітка.
Пам'ятай, що тобі досить наснаги ресурсу, щоб перемогти свої страхи. І ось ти бачиш світ. Цілий світ готовий показати тобі свої володіння. Перед тобою розкинувся ліс, прекрасний ліс, повний дивовижних звуків і ароматів. Заплющ очі та послухай. Спів птахів, які літають над квітучими луками, шепіт листя, що розповідає історії старих дерев, дзюрчання струмка, який неквапливо плине, ніби мелодія колискової. Занурся в цю атмосферу спокою і слухай, слухай. І відчуй, як всі твої турботи зникають. Роздивляйся далі. Бачиш оті маленькі дверцята? Так, ось ті, що їхні візерунки сяють м'яким світлом і ваблять тебе усередину. Ти обережно відчиняєш дверцята і потрапляєш у чарівний сад. У цьому саду ростуть квіти усіх кольорів веселки. Тут можна побачити і ніжні білі ромашки, що хизуються своїми перламутровими серцевинами, і яскраві маки, що палають вогнем під променями сонця, і фіолетові фіалки, що випромінюють легкий медовий аромат. Їхні пелюстки, тонкі й прозорі, як крила метеликів, тремтять від найменшого подиху вітру. Здається, варто лише торкнутися їх, і вони розкриються ще ширше, розкриваючи перед тобою усе багатство своїх фарб і відтінків. Прислухайся. Ти чуєш, як дзвенять дзвіночки на квітках. Їхній дзвінкий голос нагадує радісне шепотіння лісової феї. А аромат, що витає в повітрі, солодкий і п'янкий, наповнює душу спокоєм і радістю. Чуєш? Це аромат дитинства, мрій і безтурботних днів.
Маленькі зайчики, що граються серед квітів, нагадують пухнасті кульки щастя. Вони стрибають і скачуть, наповнюючи сад своїм дзвінким сміхом. Один з них, найсміливіший, навіть дозволяє себе погладити. Він м'який і теплий, як біла хмаринка у світлому літньому небі. У цей момент ти відчуваєш, як зникають будь-які межі між тобою і цим маленьким створінням. Ти знову заплющуєш очі і слухаєш цю музику природи, відчуваючи себе частинкою чогось великого і прекрасного. Стає зрозуміло, що темрява не має ніякої сили. Ти повторюєш про себе. Любов – це моє світло, яке завжди буде зі мною. Аж раптом у твоїй уяві постає темна печера. Це печера твоїх страхів. Усередині неї мешкають тіні, що перетворюються на страшних монстрів уночі. Вони шепочуть страшні історії, малюють моторошні картини. Так, це ті самі жахи, які турбували тебе ночами, від яких ти постійно стараєшся тікати. Мерехтливі тіні, зловісні смішки, хаотичні силуети. Разом ці створіння танцюють хитрий танець. Це забуті кошмари, що змушують серце битися частіше, а шкіру покриватися мурашками. Але тепер ти не боїшся. Серце, наповнене рішучістю, б'ється в такт із твоїм диханням. Відчуй, як твоє тіло втрачає напругу та стиснення. Кожен м'яз розслабляється, кожна думка стихає. Ти дихаєш повільно і глибоко, вдихаючи спокій і видихаючи напруження. Упевненість у своїй силі, вродженій і незламній, працює як дороговказ. Зробивши ще один глибокий вдих, ти занурюєшся в темряву печери.
Повітря наповнене вогким теплом і ледь вловимим запахом сірки. Монстри, істоти з минулого, що давно хотіли забутися, шиплять і скаляться, викривляючи свої потворні обличчя в гримасах люті. Їхні очі, як два палаючі вуглики, намагаються вселити в тебе страх, але марно. Ти не відступиш. Ти ставиш собі чітку ціль. З кожним кроком ти наближаєшся до них, не зводячи погляду з їхніх диких очей. Ти вже бачиш у них не монстрів, а зляканих дітей, загублених у темряві власних страхів. Я більше не боюся тебе. Ти не маєш наді мною ніякої влади. Повторюєш ти кожному так званому монстру, повторюєш спокійним і впевненим голосом. І ось так, і з кожним твоїм словом, і з кожним поглядом ти поступово розчиняєш їхню оболонку, створену з ненависті і жаху. Їхні ікла, колись гострі й смертоносні, тупляться, перетворюючись на безневинні кісточки. Пазурі, що раніше могли роздерти на шматки, ламаються, як сухі гілки. З кожною секундою вони стають все меншими і меншими, поки не перетворяться на маленьких, безпорадних істот, що тремтять від своєї слабкості. Ти підходиш до кожної з цих бідолах, акуратно беручи їхні холодні лапки у свої теплі долоні. Ти гладиш їх по голові, шепочучи слова утіхи. Під твоїми дотиками вони заспокоюються, їхні очі мружаться, і вони засинають, наче маленькі кошенята. І от ти виходиш із темної печери, а за тобою йдуть маленькі істоти. Вони більше не страшні. Тепер вони твої друзі, врятовані тобою від власних темних думок. Разом ви піднімаєтеся на сонячну галявину, де захід сонця фарбує небо ніжними відтінками рожевого.
Лежачи на траві, ви дивитеся на горизонт, відчуваючи спокій і свободу. Ви зрозуміли, що справжня сила не в тому, щоб перемогти, а в тому, щоб простягнути руку допомоги тим, хто цього потребує. І навіть найстрашніші монстри можуть стати друзями, якщо зустріти їх з любов'ю і розумінням. Тож ти знову кажеш собі: любов – це моє світло. Вечоріє. Чуєш? Чорний клубок дивних переживань потроху розсіюється. Ти про це вже не думаєш. Зірки підморгують тобі, ніби кажуть: усе добре, ти в безпеці. Твій подих стає все рівнішим і глибшим. Ти розумієш, що ні в чарівному саду, ні на лісовій галявині, ні вдома, ніде немає місця страхам і монстрам. Жахи остаточно відступають, а на їхнє місце приходять спокій і поміркованість. І ось ти пливеш у невагомості серед мільйонів зірок. Відчуй себе легкою пір'їнкою серед безмежного космічного океану, невагомою, невловимою. Мільярди зірок, як дорогоцінні камені, розкидані по чорному оксамиту нічного неба. Вони схожі на блискітки, на маленькі діаманти. Твій погляд зачаровано ковзає від однієї зірки до іншої, від одного сузір'я до іншого. Ти дивишся на цю красу і відчуваєш, як всередині наповнюєшся блискучим світлом, як його промінь пронизує тебе і проникає в тебе повністю до кінчиків пальців. Ця магія наповнює тебе, розливається по твоєму тілу, зігріваючи кожну клітинку. Ти світишся, чи то від сяйва зірок, чи то від внутрішнього щастя, і назад випромінюєш тепло і затишок.
Ти робиш глибокий вдих і видих, насолоджуючись моментом. Ти відчуваєш, як повітря з чарівним світлом наповнює твої легені, а потім плавно виходить назовні. З кожним вдихом і видихом тобі все спокійніше, все приємніше. Ти знаєш, що ніякі монстри не зможуть забрати у тебе це світло. Воно завжди було з тобою і завжди буде з тобою, навіть у найтемнішу ніч. А колючий згусток страху дивиться на все це і потроху збирає свої клунки, готуючись тікати. Тобі не варто його боятися. Він зникне разом із першим променем ранкового сонця. А вранці ти з бадьорістю і радістю зустрінеш новий день. Свіжий ранок зустріне тебе яскравим світлом з вікна та приємним ароматом свіжості. Більше жодних мук совісті, жодних тривожних снів. Відчуй, як тебе наповнює неймовірна сила, потужна жага відкривати нове і радіти приємним дрібничкам. Ти знаєш, що кожне наступне завтра буде ще прекраснішим. Тепер тобі під силу все, що завгодно, адже ти більше не боїшся нічних монстрів.